Всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас буде незвичне відео. Хочу поділитись тим, що ми з чоловіком недавно придбали будинок в селі. До цього ми жили у батьківській хаті. Як ви знаєте, ми переселенці з Бучі. І на кінець-то ми зібрали трішки коштів і змогли придбати невеличку хатинку у Вінницькій області. І так, давайте разом з нами будемо дивитися, як вона зараз виглядає, і будемо надалі, я сподіваюся, спостерігати, як це все перетворюється у прекрасний будинок. І так, до будинку веде ось така асфальтована дорога. Ось так виглядає із вулиці. І давайте будемо заходити і дивитися, що у нас тут є на ділянці. Тут потрібно приводити все до ладу, воно позаростало. Отак от бур'янами. До будинку веде отака доріжка. Тут у бур'янах є всипаний заїзд для машини. Так, по праву сторону у нас такі приміщення. Зараз ми подивимося, що це тут знаходиться. Почнемо ось із цих дверей. І тут у нас знаходиться підвал. Підвал ми вже спускалися, холодний, кам'яний, хороший. Буде гарно зберігати продукцію. Далі в нас йде тут у бабульки, яка раніше тут жила, це була літня кухня. Ось ще старий холодильник, меблі тут деякі позалишались. І ось така пічка-грубка. Так, далі у нас ще якесь приміщення, від якого немає ключів. Здрасте. Так, ось так от будиночок там, садочок, зараз ми до нього дійдемо. Тут невеличкий квітничок. Тут також все потрібно прибирати. Ось ці великі груші. Їх потрібно також прибирати, бо від них тільки оси. Ось, бачите, все падає, гниє. Тут у нас є вже нова, <laughs> відносно, скажімо так, літня кухня. Зараз ми зайдемо. Будинок і літня кухня газифіковані. Тут ось є газова плита стара. Ось в такому воно стані. Потрібно ремонтувати дах.
Ось. Отака тут перша кімнатка. Залишили старий сервант. Піде під реставрацію, під перекраску. І ось тут ще є друга кімната. Тут також залишили такий шкафчик, тут є грубка, можна топити дровами, вікна, вікна дерев'яні. І є ось такий газовий конвектор. Так, вікна треба міняти, вікна побиті. Ось, мабуть, ще одне вікно з цієї кухні. Ось отак от воно все виглядає. Ось там горище видно, <laughs> навіть не треба вилазити. Отак от воно все потрібно робити. Ремонт. Потрібно все фарбувати, шпаклювати, заливати. Але якщо у вас руки стоять з правильного місця, то ви зможете щось, щось з цього зробити. Я сподіваюся, що ми також зможемо. Як бачите, ось в хаті також є газ, конвектор. Тут далі йдемо хозприміщення. Тут приміщення таке із пічкою. З чоловіком плануємо на майбутнє зробити тут котельню із твердопаливним котлом, від якого буде, а це вже сарай, в якому трималися свині. Ось таке воно все. Тут треба прибирати, чистити, косити. Тут раніше жила бабулька, вона вже покійна, і тому продали цей будиночок. Так, далі у нас тут йде вихід на город. Ось все заросло бур'янами. Давно тут ніхто не проживає. Ось йдемо, покажу вам город. І тут ще є приміщення, в якому тримали курочок. Тут, тут вони жили, все залишилось. Де тут прибиратись, викидатись. Ось така тріщина треба заробляти. Там далі ще є туалет. Он. От там туалет, там ще є сараї. Тут люди раніше в них тримали Корову, телята. Так, і ось ці дерева, це перший рядок, там горіхи, він іще наш. А це город. Тут попередні хазяї отак от зробили, на городі палили старі речі. Тепер нам прийдеться все це вичищати. Так, йдемо далі. Тут ось яблуня стара. Чоловік все буде чистити, вигрібати. Будемо проводити його якось до розуму. Йдемо далі. Там он вздовж забору є вхід, там є в садку клітки. Люди тримали, як нам розказали, там качок, гусей. Тут, коли була ще жива бабуська, з нею жили онуки, в них було велике господарство. Так, ось тут ми йдемо. Тут власне горище, бачимо, хатка стара глиняна, все потрібно робити. Але є така от мостка. Так, працювати є з чим <laughs> і є для чого. А з тою ситуацією, яка в нас склалася, те, що ми переселенці, о, то така хатка нам просто в кайф. У нас поки що одна дитина. Ось тут є такий навіс, де була машина, потім зробили звідси смітник, все це треба викидати, прибирати. Так. То нам поки що такої маленької хатинки буде достатньо, а там далі щось будемо думати. Так, зайшли ми в садочок. Тут є малина. Ось персик тут був, яблука. Ось цей навіс з другої сторони, його весь треба ремонтувати. Ось яблуні з яблучками. Тут груша, так як нічого цього не оброблялось, то урожаю, відповідно, цього року і немає. Ось аж туди там є забор, он шиферний. Це все наше. Ось такий садочок, все буде вичищатися, прибиратися. І буде дуже гарно. Ось там, бачите, це ось вже за цим згарищем, знову ж таки, попередні власники тут палили своє сміття. Там починається от наш город. Так, ось звідси видно, там наша хатка, ось там стоїть. Ось видно ці клітки, в яких тримали гусей, качок. Так, цей навіс. І тепер йдемо, подивимося нашу хатинку.
Хатинка, розкажу вам трошки, будувалася у шістдесятих роках, тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Вона глиняна, вона невеличка, але будинок, як бачите, газифікований. Ось, ось до будинку підведене центральне водопостачання. В будинку води немає. І так, ось такий ганок тут зроблений. Такий заборчик розділяє, тут був квітничок. Все потрібно прибирати. І так, входимо, ось такі у нас дерев'яні двері, все буде спочатку фарбуватися, тому що, на жаль, у нас наразі немає коштів, щоб все одночасно замінити. Ось така от тут віранда, підбита стеля. Це, мабуть, якийсь картон такий колись робили, чи Д С П панелі. На підлозі тут плитка. Нам хазяї попередньо залишили деякі меблі, коври ось такі. Ми попросили, тому що на перший час тут потрібно на пол щось застелити. Світло тут є, але наразі воно відключене, обленерго. Ну, то що зараз графік відключення. І так, поли, як бачите, тут далі по хаті старі дерев'яні. Через що ми попросили, щоб нам залишили коври ці, що на полу. Ось тут така прохідна кімнатка. На цій стіні раніше тут була грубка, але потім її викинули і замурували, але ми тут будемо її демонтувати. Я пізніше покажу чому. Ось такий нам диванчик залишили. Стеля ось в такому стані. Там трошки затікало, будемо лізти на кришу, дивитися, в чому проблема. Так, із цієї кімнатки далі йдемо. Тут є окрема велика кімната. Ось тут газовий конвектор. Тут три вікна досить великих. Отак от обої все піде під знос, відповідно. Також тут є, в цю кімнату виходить отак от грубка. Тобто тут можна палити як дровами, так і газом. Грубка ця залишиться, тому що ми не знаємо, як у нас буде надалі ситуація з газом, світлом і всім остальним. Далі ось ми повернулися назад в цю кімнату прохідну. Тут йде далі вихід в ще одну кімнату. Ось ця грубка.
яка другою половиною в іншу кімнату. Ось тут топочка її. Все це будемо дивитися, передивлятися нам. Тут також отаке залишили ліжко ще старе на пружинах. Наш трирічний синочок в ньому в захваті, скаче на ньому, як на батуті. Ось тут іще є один газовий конвектор. І тут з цієї кімнати вихід. Ось такі нам шкафи залишили. Ось тут поле взагалі в жахливому стані. Ось. Все просто прогнило, де все викидати. Тут вихід ось в таку кімнатку була в бабусі. Ось така кімнаточка. Тут є газову плиту нам залишили, тумбочку на перший час. Тут є вікно, потрібно зробити світло. Але ми будемо ось ці двері замуровувати, а тут вибивати стіну і вихід робити в ту кімнату прохідну. І це буде ванна кімната у нас. На майбутнє плануємо, щоб ось ця кімната була під дитячу або під нашу, як там уже далі складеться, бо не дуже хочеться, щоб в дитячій кімнаті була оця топка від грубки. Бо дитина все-таки є дитина. І отак от ми знову сюди вийшли. Ось така, ось тут ми будемо вибивати ось ці саме двері, ту кімнату і робити з неї ванну. Ось така хатинка, така ситуація у нас, як кажу, тут частково залишили меблі, що можна на перший час приходити. Є дитинці де поспати нашому хлопчикові, а ми поки з чоловіком будемо робити інші справи на вулиці або в літній кухні. Привіт, там я є. Ось так от саме речі з собою трошки привезли. Тому залишайтесь, підписуйтесь. Я думаю, буде цікаво, як ми з цього що робимо, як ми заводимо, ось тут у нас ми вже вийшли, заводимо воду в хату, як ми все це прибираємо і доводимо до ладу. І все буде клас. Не опускаємо руки.